Закладений ніс, Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
Виявляється, жорстка риторика Трампа – це ніщо інше, як частина гри з Кремлем. Фахівці з читання по губам кажуть, що Меланія говорила щось типу «Дайте вже Україні найпотужнішу зброю і дозвіл бити по Росії, нехай вони зітруть її з лиця землі». А Дональд Трамп, здається, відповів «Добре, Люба» чи там Люба чи кохана, там важко розібрати, що він сказав насправді. Інші ж фахівці, які читають не по губам, а по діям, ті, які називають себе джерелами, стверджують, що різкі висловлювання Дональда Трампа на адресу Москви – це аж не зміна курсу, а переговорна тактика.
Я дуже розчарований Путіним. А він боровся завзято, боровся довго, і вони втратили мільйони, близько мільйона солдатів. І знаєте, після всіх цих потужних бомбардувань за останні два тижні вони майже не завоювали території. Тільки подумайте, вони майже не завоювали території. Я нікого не називаю паперовим тигром, але Росія витратила мільйони й мільйони доларів на бомби, ракети, боєприпаси та життя. Життя. І вони практично не завоювали території. Я думаю, час зупинитися. Я справді так вважаю.
Таким чином, за їх словами, президент США хоче натиснути на Кремль і показати, що терпіння Вашингтона, воно от такесеньке, і воно закінчується. І за даними Вашингтон Пост, Трамп втомився від Путіна. Хоча в цьому, мені здається, немає ніякої таємниці, щоб посилатися на джерела, бо сам Трамп про це говорив неодноразово і готовий обговорювати навіть нові санкції проти Росії.
Їхня економіка котиться до біса. Вони бомбардують все підряд, і вони завойовують дуже мало території, якщо взагалі завойовують. Насправді вони втрачають деяку територію. Тому я думаю, що це дуже погано для репутації Росії. Ця війна мала б закінчитися.
Якщо взагалі щось захоплюють, засумнівався Дональд Трамп під час спілкування з журналістами, підписуючи низку указів. Та я би радше це назвала «стирають з лиця землі». Там же, але кількома годинами раніше, у спілкуванні з Ердоганом президент США заявив, що Росія витратила мільйони і мільйони доларів на бомби, ракети, боєприпаси і життя. І при цьому нічого не захопила. І додав, що а могла би і не витратити, якби ви, Туреччина, Угорщина, Словаччина, не купували у неї енергоресурси.
Президента Ердогана поважають обидва Зеленський та Путін. Усі поважають Ердогана. Я поважаю Ердогана.
Я думаю, що він може дуже вплинути, якщо захоче. Нині він дуже нейтральний. Йому подобається бути нейтральним, і мені подобалося бути нейтральним. Найкраще, що він може зробити, це не закуповувати нафту та газ у Росії.
І якщо Орбан сказав, не надо на нас тиснуть, купували, купуємо і будемо купувати енергоресурси у Росії, то Ердоган поки що, ну, такі пропозиції Трампа проігнорував. Ну, тобто нічого не відповів. Ну, а що тут скажеш, коли воно, звісно. Тому далі до слів Трампа, які вже цитує Вашингтон Пост, про те, що Україна здатна оборонятися майже чотири роки проти військової економіки Росії. Кажуть, це треба сприймати як сигнал, якщо Путін не хоче миру, НАТО продовжуватиме озброювати Київ. А НАТО, в принципі, нічого більше і не залишається, ну, в цих самих умовах постійних російських провокацій. Як в повітряному просторі з літаками, так і з безпілотниками, ну і, власне, провокації з залученням своїх агентів на землі в країнах Європи. Єдина проблема у тому, як каже Кая Каллас, Європа не може тягнути Україну поодинці. Глава євродипломатії нагадала, що саме президент Дональд Трамп дав обіцянку зупинити бойові дії, а тепер перекладає відповідальність.
НАТО не існує без США. Америка – найбільший союзник у НАТО. Тому, коли йдеться про те, що має робити НАТО, це означає і те, що має робити Америка.
Тож, що робить Трамп? Він намагається відділити Європу і НАТО, хоча Європа і є НАТО. Ну і, власне, навпаки, НАТО – це є Європа.
Там була ще одна цікава ідея, що насправді ця заява Трампа каже не про більше його залучення, а про те, що він вмиває нібито руки. Це не просто натяк Путіну, що буде відповідь від НАТО, це ще й натяк Путіну, що я тут насправді нічого робити не буду. Бо в самій заяві він сказав, що саме підтримка Є С, підтримка НАТО, це, це, це те, що врятує Україну, і це те, що дозволить Україні перемогти. Після цього він якось по-ідіотськи, ну вже вибачаю за прямолінійність, сказав, що удачі обом сторонам, маючи на увазі Україну і Росію, і я буду за цим далі спостерігати. Тобто вони також знайшли в цьому натяк на те, що так, НАТО буде загрозою для Росії, але чи є НАТО, умовно кажучи, Європа плюс Штати? Трамп жодного разу не сказав, що Штати готові робити щось більше, ніж просто продавати зброю натівським країнам. Він жодного разу не сказав, що Штати готові робити щось більше, ніж бути просто медіаторами. Тобто тут виникає дуже прямолінійне питання, що оця зміна риторики Трампа, оця зміна курсу, чи означає, чи означає вона саме зміну курсу Сполучених Штатів? Чи це просто позиція Трампа, яка стосується Європи, яка стосується НАТО, що, мовляв, от саме ви, Європа і НАТО, без Сполучених Штатів, маєте робити щось інше, маєте робити щось більше, а ми, Штати, будемо спостерігати.
Це достатньо, ну, правильне занепокоєння, серйозне занепокоєння. Ви правильно сказали, що між риторикою і діями у Трампа достатньо велика дистанція.
І щодо дій, до речі, The Telegraph пише, що на зустрічі у Генасамблеї О О Н Зеленський попросив у Трампа томагавки. Попросив продати, як ви розумієте. За словами Зеленського, Трамп відкритий до нового запиту Києва, який хоче мати можливість дотягнутися до будь-якої точки Росії. Прохання було висловлено під час вкрай позитивної зустрічі між двома лідерами, і держсекретар США Марко Рубіо сказав європейцям, що зміна риторики Трампа має сприйматися настільки позитивно, наскільки це можливо. Ну, принаймні так, знову ж таки, стверджують джерела. І оскільки ми з вами не знаємо, про що була розмова, а можемо тільки припускати, як і наші експерти, то можемо дійти висновку, що отим якраз загадковим П П О, яке запросив Зеленський, і є томагавки. Але вони потрібні скоріше не для ударів по Москві, а для ударів, наприклад, по Алабузі, де масово виробляють шахеди, від яких зараз виходить найбільша загроза українському тилу. Але знову ж таки, те, що Зеленський попросив, не означає, що Трамп їх дасть. Ви знаєте, що я в цьому плані достатньо песимістична, тож Україні потрібно допилювати свої фламінги. Бо хоч Трамп і давав Росії дев'ять днів, сорок днів, рік для того, щоб обдумати всі його пропозиції, що вони знають, що Трамп блефує, та все одно можуть поставити собі питання, а раптом не блефує? І спробувати, наприклад, переманити його знову на свій бік.
Я, на жаль, маю тут вас розчарувати, Росія вже намагається щось робити. Тобто проблема в тому, що росіяни до Трампа застосовують, ну, достатньо класичний для москальської зовнішньої політики е- інструмент. Вони намагаються зіграти в свою класичну ще московицьку, московицьких часів гру про те, що царь хороший, бояре плохие. Тобто дуже показовим для мене стала ситуація, яка склалася після переговорів Урсули фон дер Ляєн і Трампа. Це ті самі переговори про нову торгівельну угоду між США і Європейським Союзом, після якої Трамп додатково оголосив про виділення Україні нового пакету підтримки. Ну, звісно, за гроші європейських держав, бо це Трамп, але все-таки це було вперше за його президентство, і це було для нас дуже потрібно і дуже показово. Я вам нагадаю, що тоді казала москальська преса. Вони писали про те, що у всьому винен Грем, Ліндсі Грем, у всьому винен Блюменталь, у цьому винен конгресмен Фіцпатрік, у цьому винен Міністерство юстиції США. Тобто всі винні, хто є в Америці в владі, окрім Дональда Трампа. І тут навіть була цитата у Соловйова, що ну ему же не все доносят, ему же не все рассказывают, он же не может знать абсолютно всего. Тобто, розумієте, москалі в цьому плані вони грають дуже хитро, вони намагаються Трампу показати як власного друга, Вони намагаються Трампа досі виставити як людину, яку просто обманює американський deep state, американський істеблішмент. І повірте, навіть якщо зараз почне Трамп і Америка передавати Україні зброю, співпрацювати з НАТО, більше допомагати і більше працювати над тим, щоб стримати російську агресію, росіяни все рівно будуть грати на особистих почуттях Трампа. Вони все рівно продовжать грати на тому, що Трамп може домовитися з Путіним, що в них дуже хороші особисті відносини, і що лише в такому форматі вони можуть між собою мати нормальний баланс. Тобто, на жаль, Росія, ну, так як Росія є диктаторська країна, Росія є країна, яка має найбільший в світі досвід тоталітаризму, вони знають, як грати з політиками, які також хочуть бути тоталітарними владоможцями. І в цьому плані вони, на жаль, намагаються за Трампом грати психологічно, а не політично.
Поки що контраст очевидний. Ще нещодавно Трамп говорив, що Зеленському доведеться йти на поступки, а тепер заявляє про своє розчарування Путіним і каже, що Україна здатна повернути території. Але чи надовго? І чи зможемо ми на такій хвилі захоплення Україною Дональдом Трампом досягти тих результатів, які нам необхідно? Питання. Традиційне питання від мене вам. Подивимось і покажемо в ефірі двадцять четвертого каналу.